В останні роки все популярнішим стає сірий колір в інтер'єрі. Стриманість і елегантність сірого і його відтінків доведеться багатьом до смаку. У той же час цю сіру гамму можна розбавити поєднанням з іншими квітами, що вигідно підкреслить ті ілі інші деталі інтер'єру. Застосування в інтер'єрі. Сірий колір – колір гармонії, стабільності, спокою і процвітання. Мало хто знає, що то сірий колір в інтер'єрі квартири може бути використаний абсолютно різними способами, як цветове рішення для покриття стін, колір меблів, отдельні елементи декору, декоративні панелі, статуетки і колірна гамма штор, балдахінів, колір підлог і дверей, іноді і колір стель. Добре підходить для віталень, ванних кімнат, для спалень, не рекомендується застосування сірого в зонах активного відпочинку, ігрових. Якщо розсматрівати нежиле приміщення, то цей колір буде добре виглядати в офісах, в майстернях, в конторах, при складських приміщеннях, особливо він актуальний через властивості. На сірій поверхні майже непомітний пил, він не вигоряє на сонце. Дизайн вітальні. Розглянемо застосування даного кольору на прикладі вітальні. Насамперед, застосовуючи відтінки сірого в своєму домі, необхідно пам'ятати, що в залежності від розмірів приміщення можна використовувати або світлі відтінки, або темні, якщо кімната невелика. Слід віддавати перевагу світлим відтінкам, таким як сіро-блакитний, сіро-рожевий і інші. Вони здатні візуально збільшувати кімнату в той час як темно-сірий, навпаки, візуально зменшить площу вітальні. Як правило, сірий колір в інтер'єрі приміряється в поєднаннях з іншими квітами. Це можуть бути як класичні пастельні, так і яскраві відтінки. В першу чергу, необхідно вирішити, яка саме поверхня буде витримана в таких тонах. Якщо вибір припав на стіни, то це можуть бути шпалери, фактурні, одноколірні, або з малюнком квітковим або геометричним, фарба або декоративні панелі, які теж бувають однотонними, з малюнком або ліпниною, все залежить від предназначення поміщення і від особистого смаку людини. Шпалери сірого кольору прекрасно вписуються в інтер'єр вітальні, вибір даного кольору підходить для спокійних особистостей. У такій кімнаті буде приємно відпочивати і восстановлювати життєві сили. Стіни в інтер'єрі можуть бути пофарбовані, і в цьому випадку можна вибрати з широкого спектру відтінків той, що припаде до смаку у свою чергу. Сірий колір стін може бути розбавлений яркими малюнками. Це частий дизайнерський хід в сучасних квартирах і студіях. Сірі стіни впекно смотряться фоном для меблів яскравих кольорів. Ще одно розпространенне покриття панелі. В основному вони використовуються у ванних кімнатах або на кухнях, але часом їх застосовують в інтер'єрі гостьових точково. К примеру, для обробки однієї стіни таке покриття підходить для стель. У тому випадку, якщо колір стін вже обраний, а щось заспокійливе сіре додати в майбутню кімнату, то можна підібрати в вітальню меблі сірих тонів, Така мебель подчеркне елегантний стиль вітальні і буде виглядати ефектно. Це може бути як м'яка, так і корпусні меблі. Добре вона буде виглядати на тлі яскравих відтінків. Деякі сміливці використовують темні кольори для підлогових покриттів. Пол в інтер'єрі може бути покритий сірим ковроліном ілі паркетом. Таке підлогове покриття доречно буде у вітальнях, зроблених в стилі хай-тек, часто застосовується в інтер'єрах кухонь, затишно поєднуючись відразу за колірною гамою кухонними гарнітурами, яскравою або, навпаки, суворою меблями. Для кращого розуміння можливих варіантів і їх доречності в інтер'єрі тих чи інших приміщень, варто звернути увагу на сполучуваність сірого та інших кольорів. Можливі поєднання. Інтер'єр в сірих тонах часто передбачає застосування різноманітних квітів з групи сполучуваності, адже мало хто ризикує витримати всю композицію. Облаштовується приміщення в сірих тонах, більшість прагнути розбавити його яскравими акцентами або, з метою надання більш аристократичного вигляду, використовують поєднання з чорним цветом. Варто відповісти на питання, з чим поєднується сірий. Варіантів таких взаємин квітів багато, головне – правильно підібрати те, що підходить конкретній людині, в залежності від його бажань. Класичним сочетанням читаються композиції з сіро-чорних фарб, наприклад, темні шпалери, чорна мебель, варіацій існує багато, навіть шпалери в цьому випадку можуть містити в себе і відтінки сірого, і відтінки чорного, наприклад, у вигляді різноманітних кольорів. Сірий колір в інтер'єрі поєднується з такими квітами, як фуксія. Помаранчевий вдало може бути іспользован для віталень або кухонь. В дитячих кімнатах яскраві акценти можуть бути виконані у вигляді якихось малюнків на стінах, у вигляді подушок на дивані і какой-то декоративного оздоблення, або це можуть бути штори, можливий і обратний варіант, точковий розподіл темних плям, статуетки, візерунки на стінах або мебелі. Деякі люди вважають за краще, щоб сірі стіни межували з відтінками жовтого кольору. Це може бути лимонний відтінок, золотисто-жовтий, колір стиглої кукурудзи. Така комбінація буде доречна в будь-якому інтер'єрі, причому чим темніше використаний сірий колір, тим яскравіше повинен бути жовтий. Тільки в цьому випадку гармонійне їх сочетання буде можливо, в іншому випадку композиція колірної гами буде порушена. Деякі додають до основних відтінків червоні, це також зручне поєднання в інтер'єрі їдалень-віталень. Основою при такому дизайнерському рішенні є сірі стіни. Вони будуть фоном всього майбутнього інтер'єру, а червоний лише підкреслить його, тобто виступить в ролі акценту, перш ніж почне творити, використовуючи за основу даний вид колірних поєднань, варто подбатися у виборі червоного. Залежно від обраного відтінку, кімната може придбати як святкову атмосферу, так і надзвичайно похмуру.
Фахівці радять вибирати світлі тони, способні поддержать гарний настрій людини. У такій їдальні буде приємно завтракать і заряджатися силами. Те ж саме можна віднести і до ванних кімнат. Ванна, виконана в сіро-червоній гамі, буде сприятливо впливати на настрой того, хто вранці стане приймати в ній душ. Для спалень підійдуть сірий бірюзовий. Ці спокійні фарби сприятимуть створенню атмосфери і відпочинку. В якійсь мірі таке поєднання можна назвати природним, а значить, на людину воно впливає заспокійливе, що і необхідно для атмосфери спальних кімнат. Сірі стіни добре виглядають із зеленими елементами. Використання такого поєднання являється удачним дизайнерським ходом, особливо воно добре для кімнат з небольшою площадю. Такий колір візуально збільшує приміщення, а зелені акценти закріплюють цей ефект. Найкраще те, як можна вдало поєднувати заспокійливий сірий і цілий ряд інших кольорів, можуть показати зроблені в реальному інтер'єрі фото. З таких фотоприкладів чоловік способен почерпнути зручне для нього поєднання, яке після може застосувати в своєму будинку або, наприклад, нежитловому приміщенні, такому як студія або майстерня. Фото галерея, ще сто три фото ідеї інтер'єру в сірому кольорі. Відео.